Чому виникають конфлікти в сім'ї? Дивіться, що Біблія говорить. Откуда у вас распри и вражды и распри? Не отсюда ли от вожделений ваших, воюющих в членах ваших? І так, Біблія показує нам не тільки конфлікти їх, значить, що вони будуть, а Біблія показує природу конфліктів, звідки виникають конфлікти. Написано «от вожделений». Буквально це переклад, переклад із старогрецької «я хочу». Синонім «я знаю» або «я вмію». Я хочу. Оце вождеління. Я хочу. Тому, якщо ми поставимо на перше місце «я хочу», «я знаю», «я вмію», «я тобі казав», «я тобі казала», «я тобі нагадую вже тисячу раз», «я тобі вже сто один раз казав», «я тобі триста раз нагадала, і триста літ воно мені вже треба». І якщо оце все ти будеш, оце є вождеління, це є причина всіх конфліктів. Дорогі мої, вичеркніть цей, цей е, е, зворот мови із, із свого лексикону. Вичеркніть. Побудуйте речення і взагалі думайте по-другому, думайте зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Саме простий спосіб. Я думаю, або моя думка така, що, або я вибачаюсь, я перепрошую, чи міг би я, чи могла б я. Якщо ми будемо думати таким способом, конфліктів буде менше, набагато менше. І ці конфлікти будуть менше не тільки в сім'ї, на дорозі, е, ну, за рулем, чи в маршрутці, чи ще де-небудь. Якщо ми думаємо завжди категорією «я так думаю», «я прав», завжди будуть виникати конфлікти. Тому заміни ці конфлікти не на «я так хочу», а що ти хочеш. Що ти хочеш. Пам'ятаєте, Христос веде, е, в, е, починалася проблема в Едемському саду, а закінчилась в Гефсиманському саду. І що в Едемському саду було? Я хочу, так, то чим закінчилось в Гефсиманському саду? Не моя воля, а твоя да буде. Почався конфлікт весь в Едемі. Я хочу, то закінчився цей конфлікт в Гефсиманії. Як ти хочеш. Отак закінчився оця е, багатотисячний конфлікт е, вождеління, який Христос прибив до хреста. Який, який Христос прибив до хреста. Один брат, він розказав, Нього запитали, чи є у вас конфлікти в сім'ї? Він говорить, немає. Як? Ніколи? Говорить, ніколи. Як? Насправді, ніколи не буває конфліктів. Він говорить, ніколи не буває конфліктів. А в чому секрет? Він говорить, дуже просто. Що б в сім'ї не сталося, він зра... говорить, я зразу відповідаю, я винуватий. Говорить, що б не стало, я навіть... Він говорить, я навіть не слухаю, що сталося. Мені, говорить, це не цікаво. Мені не цікаво навіть слухати, що сталося. І зразу, щось сталося в сім'ї, він говорить, я винуватий. І кажуть йому, слухай, один раз жінка його не витримала, говорить, це ж я винувата. Він говорить, ні, я винуватий, що я тобі не нагадав. Бо я глава сім'ї. Тобто, якщо я голова сім'ї, то я тоді несу відповідальність за всі ці речі. Я несу відповідальність. І тому ніколи не буде конфліктів. Якщо ми будемо виникати вожделінь, або буквально я хочу, я знаю, я вмію, я так сказав, конфлікти зникнуть із взагалі з нашого горизонту. Конфлікт – це інтерес я. Я – я. А два я не бувають подібними, вони завжди різні. Тому це конфлікт інтересів. Тому хай Бог нам дасть мудрості, щоб ми були мудрими і розуміли. І знаєте, конфлікти можуть бути за, за різних речей. Я знаю одну сім'ю, яка йшла до розлучення. От вона йшла до розлучення. І знаєте, яка причина була, коли стали докопуватися причину, то, е, значить, і ти сказала, я сказав, а, а, а що було перед цим, а коптак, а так, вже, знаєте, цікаво, от звідки почалося все? Він не закрутив тюбіка у зубній пасті в ванні. От звідти все почалося. Розумієте? Бо вона считала, бо, бо в неї батько заставляв закручувати в сім'ї. І вона думала, що всі, всі в житті закручують. А він не тільки не закручував, він не чистив до, ну, до замужества, розумієте, зуби. То він без поняття, наша та паста взагалі. Ну, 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 ну зайшов там, щось пожмакав, там, знаєте, пішов, він там ніколи там е, особливо не, до, до цього не мав ніякого діла. І конфлікт звідки виникає? Послухайте, якщо він не закручує, ти закрути. Нічого страшного немає. Прийти закрутити в тюбіку кришечку. Це, це не, слухайте, це невелика робота. Це для... Чуєте, сім'я е, коштує того, щоб закрутити кришечку, правда, в тюбіку. Амен, амен. Тому хай Бог нам дасть мудрості. Це